Ось так пресується макулатура. І там вилазить кубик. Ось так. Яка вага кубика виходить?
Разна, від бумаги залежить.
Кілограм триста є?
Від трьохсот буває і до шестисот.
Від трьохсот до шестисот кілограм один кубик. Ось так пресується. Це горизонтальний прес. І тепер у нас ще є вертикальні преси. Зараз ми підійдемо і це знімемо відео. Це вертикальний прес. Ось. Піднімається, людина зараз докидує і знову пресує, пресує і так само затяжками затягує. Ось так кидаються такі зв'язочки. Моя макулатура, до речі, пресується, це я її привіз якраз. І ось людина буде її зараз пресувати.
Так, щоб лицо моє не входило в кадр.
Хорошо, хорошо. Лиця не буде видно. <laughs>
Я тут, блядь, не кінозвіздою пішов стати.
Все нормально, вас не видно. О. І зараз людина пресує. Раз. Допресовує. І ось виходять ось такі, ось такі кубики виходять вже триста шістсот кілограм, сказали.